Якщо перед водохрещем ви відчуваєте бажання усамітнитися, змити з себе втому, страхи або образи, це не випадково. В цей день вода стає живою, і кожна ваша дія, слово та думка можуть вплинути на енергію наступного року. Вітаю вас на каналі Енергія Світла. Сьогодні я хочу запросити вас подивитися на Водохреща не лише як на церковне свято, а як на день, що поєднує християнську традицію та давні слов'янські знання про очищення водою і жіночу енергетику. Це час, коли завершується старий цикл і відкривається новий. І саме тому важливо знати, що потрібно робити, а чого категорично не можна, щоб не перекрити потік благословення. У християнській традиції Водохреще нагадує нам про хрещення Ісуса Христа в Йордані, символ очищення душі та благословення. Але ще задовго до цього наші предки святкували свято Живої Води, коли вода оновлюється, змиває старе, захищає і зцілює, відкриваючи нові енергетичні цикли. Вважалося, що в цей день вода зберігає пам'ять і світло, і через неї можна очистити рід, тіло та душу. Найперше, що потрібно зробити на Водохреще, це очищення водою. Навіть якщо ви не занурюєтеся в річку чи озеро, важливо хоча б вмитися або прийняти душ з усвідомленим наміром відпустити страхи, образи і старі сценарії. Слов'яни вірили, вода чує думку, і те, що ви промовляєте чи думаєте в цей момент, матиме значення на цілий рік. Особливе значення має жіноча енергетика цього дня. Наші предки вважали, що саме жінка є берегинею води, дому і роду, і від її стану залежить благополуччя всієї родини. Жіночі ритуали очищення були дуже простими, але потужними. Рано вранці жінки умивалися холодною водою, промовляючи: «Вода-матінка, змий з мене чуже, поверни мені мою силу, мою долю, моє щастя». Адже вода цього дня знімає родові блоки, особливо пов'язані з жіночим щастям, самореалізацією та стосунками. Не менш важливим було очищення волосся, адже воно вважалося провідником сили роду. Жінки не стригли волосся в цей день, не сварилися з розпущеним волоссям і намагалися мити його з добрими думками. Вірили, що яка думка супроводжує миття волосся, така програма закладається на рік.
На Водохреще важливо принести в дім освячену воду. Вона зберігає захисну силу і використовується лише з повагою, не для побутових потреб, а для благословення дому та здоров'я. Також цього дня варто створити простір для тиші та спокою, не поспішати і дати собі час на концентрацію внутрішньої енергії. Все сказане та промовлене в цей день має особливу силу, тому промовляйте слова подяки, примирення та благословення себе і близьких. Також у цей день потрібно пам'ятати про матеріальну енергетику. Якщо взяти або дати в борг гроші чи майно, весь рік буде не найкращий у фінансовому плані. Краще жертвувати безкорисливо в межах своїх можливостей тим, хто потребує допомоги. Дарувати чи приймати подарунки теж не найкраща ідея. Надмірна розкіш може відштовхнути удачу. В цей день краще не сваритися і не лаятися, не бажати зла, інакше негатив може прив'язатися на цілий рік. Не горювати і не плакати, щоб весь рік не страждати і не маятися, не використовувати ножиці, щоб не обрізати свою долю. Підстригання нігтів або волосся може позбавити удачі і здоров'я, тому всі процедури краси краще зробити заздалегідь або перенести, не шити, не вишивати і не займатися рукоділлям, щоб не скоротити собі вік і не принести тілесних хвороб, не займатися домашніми справами, прати і прибирати, не виносити сміття, не зловживати алкоголем, не ображати воду, не використовувати і не виливати її без потреби. Народні прикмети теж дуже цікаві. Якщо погода сонячна, буде жарке літо, а сніг на Водохреще – гарний урожай. Якщо провести день Водохреща у гарному настрої та чистих думках, весь рік пройде успішно. Наші предки уважно спостерігали за природою і використовували її підказки, щоб жити в гармонії зі світом і енергією року. Свято Водохреща – це не лише обряди і традиції, а можливість усвідомлено очиститися. Неважливо, купаєтеся ви у водоймі чи обмиваєтеся водою вдома, важливо, з яким станом ви входите в новий рік. Особливо для жінок цей день нагадує: ви берегиня, носійка сили роду і дому, і через світло, тишу та очищення водою можете створити захист і благополуччя на рік вперед. Нехай цей світлий день принесе очищення, ясність і нові початки. Дякую за увагу!